Усім привіт! Якщо ви потрапили на це відео, то ви цікавитесь проектом Injective і, напевно, хочете стати амбасадором. Зараз я розповім основні правила, які повністю е, допоможуть вам отримати завітну роль. Отож, поїхали. Е, дорога до амбасадора Knight. Щоб отримати посла в Injective, вам потрібно пройти дві нескладних рівнів. Це у нас Ninja і Warrior. Відповідно, ніндзя ми отримаємо за те, що ми є учасниками сервера Discord, підписані на Twitter і додали отаку емодзі в наш Discord профіль. Відповідно, щоб стати Warrior, вам потрібно набрати п'ятий level в Discord. Ви отримаєте цю роль, також вам треба брати участь у різних Discord-івентах, допомагати проекту, ретвітити, лайкати їхні пости і, по суті, вже можна створювати контент. Куди нам кидати цей контент? Відповідно, ми зараз знаходимося в гілці Discord Injective, бачимо гілку Community Post, і ось сюди ми викладаємо весь наш контент. Відповідно, коли ви викладаєте контент і будучи один місяць Warrior, тобто цим амбасадором, ви відповідно маєте створити багато контенту протягом одного місяця і заповнити спеціальну форму. Для мене вона, скоріше за все, буде закрита, тому що я вже її заповнював. А ні, вона відкрита для всіх, тобто ви заповнюєте її, і команда розглядає для того, щоб ви в перспективі могли стати амбасадором. Чи складно взяти роль лицаря? Наразі це зробити буде набагато складніше, ніж минулих разів, тому що зараз команда оповістила про те, що вона буде обирати менше людей і набагато пристальніше буде дивитися, тобто простий контент вже не підійде, потрібно якось виділятися серед інших. Тому я підготував для вас такий коротенький гайд поради до контенту і до активу, як все-таки підвищити наші шанси стати амбасадором. Щоб нас обрали в амбасадори, нам потрібно виділити серед користувачів на сервері Discord, не просто створювати там стандартні інфографіки, а ми це можемо зробити за допомогою якісного і креативного контенту. Постимо їх відповідно в Community Post. Я раджу вам створювати корисний контент, який буде використовуватись новачками. Наприклад, зараз я пишу статтю, як стати амбасадором в Injective, або записую відео, і ви можете придумати щось інше. Також використовуйте фірмові кольори та логотипи Injective. Вони знаходяться, якщо ми прогортаємо до самого кінця і знайдемо Other Important Links, ми тут зможемо знайти саме те, що нам потрібно. Далі.
Це дуже важливо, оскільки багато користувачів нехтують цим і в результаті не стають лицарями. Тобто використовуємо офіційні, е, офіційні кольори і офіційні логотипи. І остання порада – створюйте те, що ви вмієте найкраще. Тобто, якщо ви дизайнер і маєте е, круті інфографіки, відповідно створюйте їх. Якщо ви копірайтер, то пишіть статті, якщо ви відеомонтажер, створіть круте відео, просто здивуйте команду. Таким чином ви можете виділитись серед інших, серед інших якісних робіт. Поради щодо активу – це один із важливих пунктів, про які багато хто нехтують. Тобто ви сприяєте проявам активності в чатах, щоб команда забезпечила вашу відданість у проектах та в перебуванні в ньому. Ще краще, коли ви будете допомагати новачкам у загальному чаті або чаті ніндзя. Так ви можете одразу попасти в очі в команді та рекомендувати себе як корисного посла. Тобто, ще раз проявляємо активність в ніндзя чаті і в General чаті. Ну і фінальна дорога до амбасадора – це якщо будете рекомендувати два вище перерахованих балів, то ви зможете виділитися серед списку воріорів, яких є реально дуже багато. Наприклад, якщо ми поглянемо на список, то можемо знайти, що їх всього вісімдесят дев'ять чи дев'яносто, але це не онлайн. Тобто в онлайні їх більше п'ятсот, більше тисяч, наскільки я пам'ятаю. Все це вам потрібно е, актив підтримувати протягом одного місяця, після чого ви подаєте форму на амбасадора. Вона є е, ось тут, Ninja Master Application. І відповідно вас можуть вибрати. Головний упор все-таки робіть на створенні контенту. Відповідно, подаємо форму, чекаємо результату, і якщо будете старатись та прикладати максимальних зусиль для досягнення результату, то ви можете стати послом. Всім удачі!